Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті Анька, а точніше Anern. Модель ANSCI 02 RM 6200. Заявлена несправність, новенький абсолютно не працював. На корпусі бачимо, є пошкодження від удару. Зі слів клієнта, його вімкнули, спробували запустити, він пустив дим і все. В комплекті до нього один кабельок, другий кабельок, третій кабельок. Коротше, купа кабелів. Так, зі слів клієнта, точніше уточнив, при підключенні не загорівся дисплей. Тут справа в тому, що така платка цікава. Тут з перемикачами. І треба розібратися, як воно має запускатися. Так, перше я спробую вімкнути ось цей перемикач вниз. А ось і запашок. Хотів розібратися, куди впихати цей штекерок. Да, стоїть на LCD. А тут сажа. Так, історія така. У нас є панель керування, є плата комунікації між панелью керування і основною платою. І нам є інвертор. Потрібно, що я можу зробити? Перше, на кнопочку у нас виходить окремий контакт, тобто кнопочку я зможу запустити так, закоротивши контакти. Добре. Під'єднатися для того, щоб зрозуміти, чи воно працює, чи не працює, я можу під'єднатися до ось цього роз'ємчика RX-TX до ноутбука. Добре. Ну, в принципі, приступаю. Потім буде зрозуміло, чи варто дисплейчик відновлювати, треба його розібрати, подивитися, і чи варто гратися з цією приблудою. Так, подав живлення, вибуху не відбулося. Тестер підготував на змінний струм. Підготував таку от перемичку і зараз спробуємо неї закоротити. Так, воно запіщало. Засвітилось, ну, не засвітилось, закрутилось, завертілось. Поки що на виході нічого не бачу. От, клацнуло щось. Ага, от все. Все, запустилася панелька. І на виході є напруга. Цяцька запрацювала. Це типу як завести машину без ключа. Так, щось мозок не відповідає. Сигнальчики подаються, а на прийом немає.
Блін, тут така цяцька. Виходить, що в цій коробочці знаходиться половина мозку, а там знаходиться лише одна половина. Тут всі налаштування, параметри, частина налаштувань тут, а друга частина там. Тобто вони, я так розумію, тут типу ми налаштовуємо, воно синхронізується з тим. Чи виводить просто сюди. Ну, головне, що дисплейчик начебто робочий. Далі прийматиметься рішення, як відновити чи не відновити платку. Ну що ж, плату я трошки відчистив, а трансформатор виглядає ось так. Отак от він вигорів. Сажа там. Буду намагатися зараз його розмотати, подивимося, що з того вийде. Процес розбирання потихеньку рухається. Ось так от виглядає те, що мені лишилось розібрати. Зміг зняти поки що дві обмотки. Коротше, такі от вийшли характеристики по обмоткам. Вид знизу. Перша 28 витків, дев'ята, восьма, друга 27 витків, сьома, шоста, дев'ята це закінчення, сьома це закінчення, перше це закінчення, тобто, ну, кінець обмотки, і шоста це закінчення, кінець обмотки. Перша, друга, та, що згоріла сама основна, вона там на декілька кусків розвалилася. Теоретично я ну, практично 20 витків змотав, а теоретично, думаю, там, мабуть, 28 витків. Так як це у нас розв'язка по RS232, наскільки я пам'ятаю, має бути, то тут має бути плюс мінус 12 вольт. Відповідно, всі витки мають бути, ну, обмотки мають бути, ну, хоча б приблизно однакові. Процес намотки пішов. Ну все, перемотав трансформатор, лишилося зараз пропаяти йому ножки і спробувати запустити плату. До речі, на рахунок обмоток трошки помилився. Перша, не друга, а перша, третя. Ну, там зрозуміло, то, що там дорожки немає на другу. От можна ну, я в даному випадку кинув перемичку, а так взагалі помилився, там до третього контакту має йти. І обмотки йдуть по черзі, тобто сама нижня п'ята, шоста, потім перша, третя, потім сьома, шоста, потім дев'ята, восьма.
Ну, якось так. Так, все підключив навісним методом. Спроба пуску. О! Дисплейчик світиться. Все, помилок немає. Красота. Щось тут навіть показує. Температури. Ну, все можна збирати та й тестувати. Тут така цікава штука, що якщо вимкнено оці перемикачі, або вімкнений Wi-Fi, але вимкнений LCD, то дисплейчик у нас запускається, але при цьому вихідну напругу він не показує, показує нулі. Якщо вімкнути перемикач, то у нас починає показувати напругу. Так, ну що, в принципі, дуйчик працює, по тестам все окей. В принципі, на цьому і завершимо відео. Дякую всім, хто переглянув відео, кому було корисне, вподобаєчку. В кого залишились питання, будь ласка, коментарчик. Всім дякую, всім пока.